Думають, що то сонце.
А як гадаєш, погано, що вони летять до світла, до лампочок, до ліхтариків?
Угу, погано.
А чому погано?
Бо вони можуть засохнути і померти.
А чого сохнуть?
Бо там гаряче.
А вони ще не розуміють цього? А звідки ти знаєш, що там гаряче під ліхтариком, біля ліхтарика великого чи біля лампочок?
Бо я бачив.
Що ти бачив?
Я бачив сонце. І, ну, других отих фонариків бачив і лампочок, а ліхтариків ні.
То всі лампочки такі гарячі, так?
Угу. Потому что им плохо без солнышка. Еще, если они подлетят к малинке, тогда они будут с дождиком летать. А если они к лампочке полетят, то они подлетят и может вмати и засохнуть.
А чому ж вони все одно летять до лампочок?
Потому что им там тепло, а когда дождик, им холодно.
А чого ж вони не розуміють, що можуть померти, якщо близько підлетять до світла?
І якщо вони не розуміють, то вони можуть вмерти навсегда і можуть полетіти на небо.
Чому жучки і метелики летять на світло?
Тому що вони думають, що це сонечко. І коли вони летять, там жарко. А коли там жарко, вони прилетять, засохнуть і впадуть і вмерти можуть.
Тобі їх шкода?
Не.
Ні? Чому?
Вони жарко.
Не жалко. А це добре, що жучки і метелики летять до світла, до ліхтариків, до лампочок?
Ні.
А чому ні?
Тому що це електричні прибори.
Чим вони небезпечні, електричні прилади?
Тому що, когда лампочку трогаешь руками, можно умереть.
Чому?
Тому що нельзя електричні прибори сувати, пальці туди нельзя.
А хто тобі таке сказав?
Мама.
А мама звідки знає?
Не, вона не знає. Не знає. Вона не може сказати мені. Вони думають, що це сонечко.
А чому вони так думають?
Тому що під фонариком, ну, коли світло горить, то це світло жовте. І вони думають, що це сонечко, бо сонце як дуже загрівається, то воно виходить або оранжеве, або жовте.
То виходить, що вони самі себе обманюють, да? Вони думають, що то сонечко, а насправді то лампочка або ліхтарик світить, да?
Да. Да. Угу.
А чим погано, що вони так думають?
Ну, не знаю.
Ну, чим для них ліхтарик або лампочка небезпечна?
Вони можуть там згоріти, бо коли лампочка сильно загрівається, то вона дуже гаряча. І під ній вже нема води.
А звідки ти таке знаєш?
Ну, мені колись мама розказувала про це і бабушка.
Що не можна близько підходити і руками чіпати.
Да. Ну, я ж колись наклейку туди повісила, і якщо б наклейка, бо лампочка сильно перегрівається, і наклейка може згоріти, і може случитися в домі пожар.
А ти ще не знала, да, коли так робила?
Да. Я її быстренько зняла ту наклейку із лампочки і більше ніколи її не чіпляла.
Бо вже знаєш, що не можна, да, що дуже гаряче.
Да. Да.
І пальчики ж можна припекти, да?
Да. Я як потрогала ту лампочку, вона раніше таке все, як палки колпака не було, то вона, ну, я ще не знала тоді, що лампочка була. А бабушка вже не знає, де той колпак.